Наконец-то я восстановив Prius, все, такий вид він має, конечно, да. Е, Крило в цвет трошечки щось де, де не попало, як будто. На відео вообще прям сильно, з дверью прям сильно отличается. З капотом і з бампером вроде бы як нормальок, плюс-мінус там, типа, невелика розбіжність. Но з бочиною, прям из-за того, що там тінь ще жорстче, наверное, там прям велика розбіжність. Но главное що, що все хорошо, все работает, а то таке, типа, я считаю, вже мелочь, конечно, і все, по факту це візуально, типа, ну, неприятненько, неприятненько. Но в итоге мені крило стало в тисячу злотих, фара стала в тисячу двісті, е, бампер, слава богу, бампер. Я просто його мойками отмив, отдраїв і все. Поэтому все, отака, отакий Prius, отака поездка у мене так закончилась. І Prius в итоге все равно не продається, даже в собранном виде, пол- потому що цены упали жорстко. Я просто в шокі, я просто в шокі. Це просто моя удача, реально. Типа, за що не візьмися, везде якась хрень получається. Не знаю, може, це таке іспробування зараз наді мною. Коли воно, конечно, закончиться, поняли? Типа, вже время то капає, тіп-тіп-тіп. Всю жизнь буде таке іспитання. Ну, хто зна, побачимо, короче, пацани. Якось так.